А ну, сколько? 36 сантиметров. Ну, тут отлично его видно.
Хорошо, подходите сюда.
Так діти збирають інформацію про водойму. 14-річний Максим розповідає, у майбутньому мріє стати біологом.
Я брал пробу воды по течению, потом я брал анализ планктона, который обитает в средней толще воды, а также брал анализ со дна. Это методы биоиндикации, с помощью них мы в лаборатории, которая находится на базе, сможем определить качество данной воды.
Потому діти збирають інформацію про флору та фауну цієї водойми.
По тем живым организмам, которые встречаются в водном объекте, будь то растения или беспозвоночные, или высшие, значит, животные высших рангов, мы уже можем определить качество воды.
Зібрані зразки переносять у польову лабораторію, яка знаходиться у таборі «Лісова казка». Там діти досліджують воду на вміст бактерій. Біоіндексацію на мікроскопі проводить 14-річна Олександра. Дівчинка в майбутньому мріє стати лікарем-хірургом.
Ничего плохого мы точно не увидели. Увидели микрочастички воздуха. Также увидели, что нету всяких бактерий. Это первый образец. Впереди еще 5.
Таку дитячу експедицію екологи організували вперше за 7 років за фінансової підтримки Луганської облдержадміністрації. Навчання проходять 20 дітей. Попередньо діти брали участь в екологічних конкурсах та були їх фіналістами.
Ми відчуваємо, як юне покоління і педагоги, що потрібно. В 2020 році область зазнала великих пожеж і втрат лісових масивів. Тому тема нашого збору, вона символічна для нашої області, як допоможемо відродити ліси Луганщини.
Загалом учасники проведуть у таборі 4 дні. Діти вчатимуться доглядати за лісами, відшуковувати лісових шкідників та боротись з ними. Владислав Уколов, Олександр Гуленко. Новини на Суспільному.